А чи був землетрус? Учора земля у Сумській та Полтавській областях місцями трохи пішла з-під ніг. За інформацією Європейсько-середземноморського сейсмологічного центру, землетрус був чотири цілих шість десятих балів. Відчули поштовхи, зокрема, мешканці Лебединського та Липоводолинського районів близько восьмої ранку.
Відчула це двихтіння стін будинку. А після цього е, вже отак, е, думаю, все ж продовжується, що ж відбувається. І третє, це ця прасувальна дошка почала підстрибувати, це ж металічна дошка почала теж дребіжати, і теж оцей звук.
Посуд трясеться. А що саме дуже мені запам'яталося, так дивлюся і не вірю своїм очам. Так цвіток і листя, так трясеться, трясеться. <laughs>
Однак мережею почала ширитися інформація про те, що землетрус не справжній. Мовляв, уся територія Сумської області вважається сейсмобезпечною. А найближча до нас хитка зона знаходиться майже за тисячу кілометрів у Румунії. Однак у Київському інституті геофізики запевнили, землетрус справді був. Можлива причина – активне добування нафти та газу, адже на Сумщині чотири райони, де активно качають рідку копалину. Це Роменський, Липоводолинський, Охтирський та Лебединський.
Зафіксований він величезною кількістю станцій, всіми станціями України і ще навколишніх країн. Глибина вогнища біля десяти кілометрів, так що це явище, очевидно, тектонічного походження, через те, що на такій глибині вже е, ніяких робіт технічних не проводиться.
Загалом же на території області нараховується двадцять одне родовище нафти з запасами тридцять чотири мільйони тонн. До слова, це четверта частина всіх запасів України. І вісімнадцять родовищ газу. Тут запаси понад сімдесят два мільярди кубічних метрів.